Доброго ранку, малята! Запрошую вас на урок математики. Сьогодні ми будемо додавати і віднімати числа на основі нумерації. Приготуйтеся до уроку, візьміть зошит у клітинку, ручку, відступіть чотири клітинки вниз і запишіть двадцять п'яте квітня. Розпочинаємо. І так, уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Так як і вчора, ми починаємо урок із веселих віршиків задачок. Я вам їх читаю, ви записуєте результат і маленьку літеру, яка нам, яка повідомляє мені, чи ви зрозуміли, про що йшла ця мова в задачі. Тож, почали. Дав дідусь малому внуку жовтобоку грушу в руку. Внук і другу простягає, діду ще в одній немає. Скільки груш буде у внука? Давайте ще раз. Дід, дідусь, дав дідусь малому внуку жовтобоку грушу в руку. Внук і другу простягає, діду ще в одній немає. Скільки груш буде у внука? Якщо щедрий дідусь і дав іще одну грушу в другу руку, то скільки у внука буде груш? Записуйте. Друга задачка. Намагайтеся встигати разом зі мною. Півень залетів на тин. Тин, діти, це забор. Півень залетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх, полічино швидко їх. Це дуже легко. Записуємо результат. Ось листочок та ще листок. Заховались між квіток. Далі є ще три листка. На вам просте завдання, діти, ці листочки полічити. І так іще раз. Ось листок та ще листок. Заховались між квіток. Далі є ще три листка. Вам просте завдання, діти, ці листочки полічити. Записуємо результат. Ось листок і грибок. Ще листок і грибок. Скільки є усіх листків, скільки всього є грибків. Діти, зараз ви повинні написати два, дві відповіді окремо. Скільки листків, окремо скільки грибків. Відповіді можуть повторюватись.
Молодці! Переходимо до каліграфічної хвилинки. Сьогодні ви каліграфічно записуєте число п'ятдесят шість. Нагадую, ви пишете п'ятдесят шість, потім пропускаєте клітинку і знову пишете п'ятдесят шість. І так до кінця робочого ряду. Працюємо. Пропускаємо дві клітинки вниз, пишемо математичний диктант. Ви записуєте тільки результати обчислень. Приготувались? Почали. Потрібно записати суму чисел п'ятдесят та п'ять. Записуємо результат. Знайдіть різницю чисел сто та шість. Діти, ви можете сто е, розкласти на дев'яносто і десять. Від десяти відніміть шість, це буде кількість одиниць. А потім до дев'яноста додайте те, що у вас вийшло при відніманні. Це буде правильний результат. Або рахуйте шість кроків назад і теж напишете правильну відповідь. сімдесят збільшити на сім. Легко, немає підказок, записуємо результат. вісімдесят зменшити на сорок. Число, увага, зараз трішки треба подумати. Число вам треба записати, яке на вісімдесят більше, ніж десять. Тобто у вас вийде відповідь велике число. Я вже вам зробила підказочку. Записуйте. Вам потрібно записати число, яке на двадцять менше, ніж сто. Тобто у вас буде число менше, ніж сто на двадцять. Записуємо результат. І тепер перевіряємо. І так, перше число у вас повинно бути п'ятдесят п'ять. Нагадую, коми ми не ставимо, діти. дев'яносто чотири, сімдесят сім, сорок, дев'яносто, вісімдесят. Якщо ви впорались, поплескайте в долоні. Ви молодці. Дві клітинки вниз. Е, дізнаємось результати ланцюжка. І так, ви записуєте тільки відповіді. Будь ласка, ставимо урок на паузу, працюємо самостійно, а потім повертаємось на урок і перевіряємо результати своїх обчислень. Діти, намагайтесь все робити самостійно. І коли ви перевіряєте вас все правильно, ви переможці. Тож, давайте спробуємо бути переможцями. Ставимо урок на паузу, працюємо.
І так, перевіряємо, хто ж із нас переможець. двадцять п'ять відняти п'ять. Перше число, яке ви записали, у вас повинно бути двадцять. Потім двадцять додати сорок – шістдесят. шістдесят додати дев'ять – шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять додати один. Вчора ми вчили. Наступне число – сімдесят. сімдесят відняти п'ятдесят. двадцять. двадцять додати чотири – двадцять чотири. двадцять чотири відняти один. Яке попереднє число? двадцять три. І двадцять три відняти двадцять отримуємо три. три ви повинні взяти були в кружочок. То хто ж переможець? В кого було так, як в мене, поставте після цифри три плюсик. Просто плюсик. Але хто списував, плюсик не ставте. Давайте будемо чесними. Е, працюємо з вами далі. Послухайте, нам потрібно зараз прочитати кожне число і визначити, скільки в цьому числі десятків і скільки в цьому числі одиниць. Працюємо. шістнадцять, тридцять чотири, сімдесят дев'ять, п'ятдесят шість, двадцять вісім. В числі шістнадцять скільки у нас десятків, скільки одиниць, діти? Скільки? Один десяток і шість одиниць. Число тридцять чотири має три десятки і чотири одинички. Число сімдесят дев'ять має сім десятків і дев'ять одиниць. Зараз поставте урок на паузу і два останніх числа запишіть самостійно, таким самим чином, як записувала я перших три числа. Тобто ви пишете п'ятдесят шість дорівнює і пишете скільки десятків, скільки одиниць. двадцять вісім дорівнює і пишете скільки десятків, скільки одиниць. Не забувайте ставити крапочки, тому що ми скорочуємо слова. Якщо ви впоралися, перевіряємо свої записи. І так, число п'ятдесят шість ви повинні були написати п'ять десятків шість одиниць. Число двадцять вісім ви повинні були написати два десятки вісім одиниць. Рухаємось далі. Розглянь, як Тарас замінив число двадцять вісім сумою. І так, двадцять вісім можна замінити сумою розрядних доданків. Що означає розрядний доданок, діти? Це розряд є або клас, або розряд десятків і клас одиничок. Тобто число двадцять вісім Тарас написав у вигляді суми розрядних доданків. Він написав двадцять, тобто це десятки, і вісім – це одинички. одинички. двадцять плюс вісім – це сума розрядних доданків. Тепер нам потрібно замінити число сумою розрядних доданків. Ви записуєте всі ці числа, окрім першого. Ну, можете і перше записати. І так, записуємо, діти, дев'яносто чотири дорівнює. Нам потрібно число дев'яносто чотири записати сумою розрядних доданків. В числі дев'яносто у нас дев'ять десятків і чотири одинички. Тому ми записуємо дев'яносто плюс чотири. Переписуємо дев'яносто чотири дорівнює дев'яносто плюс чотири. Далі, слідуюче число тридцять один. В числі тридцять один у нас три десятки і одна одиничка. Тому ми записуємо сумою розрядних доданків тридцять плюс один. Записуємо число шістдесят вісім. В числі шістдесят вісім у нас шість десятків і вісім одиниць. Тому ми записуємо шістдесят, додаємо вісім. Пропускаємо три клітинки в бік. Пишемо другий стовпчик. сорок два. сорок два – це число, яке має чотири десятки і дві одинички. Тому ми його маємо записати так. сорок плюс два. сімдесят дев'ять записуємо у вигляді суми розрядних доданків і маємо сімдесят плюс дев'ять. п'ятдесят сім дорівнює п'ятдесят плюс сім. Якщо у вас є місце ще в зошиті для третього стовпчика, ви пропускаєте три клітинки вниз. Якщо ж ви бачите, що місця замало, то ви двадцять три записуєте під числом шістдесят вісім, а вісімдесят п'ять під числом п'ятдесят сім. Спробуйте самостійно записати два останніх вирази. Ставимо урок на паузу, працюємо самостійно. Давайте перевіримо, чи правильно ви все записали. Якщо у вас так, ви молодці, слухали мене уважно. Записуємо слово е, задача.
Ну добре, давайте не будемо усно. Давайте попрацюємо усно. І так, слухаємо. На бант ляльці Наталка витратила один дециметр і вісім сантиметрів. Згадайте, будь ласка, я хочу зробити паузу. Вчора ми з вами говорили про те, що у нас є складені іменовані числа. І є прості. І так, один дециметр і вісім сантиметрів – це вісімнадцять сантиметрів. Стрічки. На бант Наталка витратила вісімнадцять сантиметрів стрічки, а на закладку на один сантиметр більше. Скільки сантиметрів стрічки витратила Наталка на закладку? Зміни умову так, щоб задача розв'язувалась дією віднімання. Дуже добре. І так, дивіться, я спочатку пишу вираз, який мені допомагає відповісти на, на перше запитання. Тому що скільки сантиметрів стрічки витратила Наталка на закладку? дев'ятнадцять. А от тепер ви виконуєте оце завдання. Тобто ви зараз пишете задача, записуємо посередині, діти, задача. І так, Наталка витрачала стрічки на бант і на закладку. Тому ви пишете букву Б, і у вас буде вісімнадцять сантиметрів. А біля буквочки З, з велику, ви пишете невідомо, але вам потрібно замінити умову задачі так, щоб задача розв'язувалась дією віднімання. Тому ви пишете невідомо після з, але пишете на один сантиметр менше, правильно, на один сантиметр менше. І тоді ви складаєте вираз на віднімання. І у відповіді ви будете писати просто на закладку, у вас буде не дев'ятнадцять, а інша, інше число. І ви пишете те число і пишете сантиметрів. І ставите крапочку. Велику, велике речення писати діти не потрібно. Просто пишете на закладку і ваше число. Молодці! Відпочиньте, будь ласка, трішки. Нам потрібно попрацювати в зошиті з друкованою основою. І так, в зошиті з друкованою основою ми працюємо на сторінці шістдесят один. В першому завданні ви записуєте, у вас є числа, і ви записуєте, скільки в цьому числі десятків, скільки одиниць. Потім ви записуєте ці, ці ж числа сумою розрядних доданків.
Завдяки знань оцих, діти, що ви зараз виконували, що ви число записували сумою розрядних доданків, вам легко зробити, обчислити оці вирази. Тому що сорок додати сім, це, це буде сорок сім. Так, тому що число сорок сім записано сумою розрядних доданків. Останні вирази ви можете розв'язати самостійно. Пам'ятайте, якщо від дев'яти віднімаєте дев'ять, залишається нуль, але у вас є п'ять десятків, тому буде число не одноцифрове, не п'ять діти, а п'ятдесят. Далі. А ось коли ви вісімдесят три віднімаєте вісімдесят, то ви від, від восьми десятків віднімаєте вісім десятків. Десятки у нас зникають, все, їх немає. Залишається тільки три одинички. І ось тут ви пишете одноцифрове число три. Так. Тепер ви будуєте, е, напишіть, будь ласка, що один дециметр – це десять сантиметрів. один дециметр один сантиметр – це одинадцять сантиметрів. І будуєте відрізок одинадцять сантиметрів. У вас є задача, е, відомо, що було тридцять вісім сантиметрів. Відрізали, ну, стрічки чи тканини, та якої стрічки, мотузочки, тому що сантиметри. Відрізали вісім сантиметрів. Потрібно знайти, скільки залишилося. Складаєте вираз, пишете результат обчислення. І вам потрібно зробити математичні ланцюжки. Послухайте, будь ласка, отут зразу пишете скільки. От ви сімдесят, вісімдесят додали сім, напишіть проміжне число. Потім до цього числа додали один, напишіть проміжне число. Так само і в другому, і в третьому стовпчику. Я хочу бачити проміжні числа. Тільки тоді я буду вважати, що оцей результат ви досягли самостійно, а не хтось із дорослих вам його сказав. Тому, будь ласка, проміжні числа. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали. Гарно всі відповідали, тож кажу вам у кінці, першокласники молодці! Дякую вам за увагу. До наступних відеоуроків. До побачення, мої любі!